Всім привіт! Вітаю вас на каналі Інформатика — це просто. І сьогодні ми говоримо саме про те, що зробило вивчення інформатики таким цікавим і захоплюючим процесом. Не для кого не секрет, що комп'ютери починали розвиватися дуже і дуже стрімко, але працювати з цими комп'ютерами могли далеко не всі. Справа в тому, що на той момент комп'ютери не розуміли, що від них хоче користувач, а користувач не міг пояснити комп'ютеру, що він від нього вимагає. Тож розробники комп'ютерів прийнялися за роботу і розробили деякого посередника між комп'ютерами та користувачами, що зробило можливим роботу з комп'ютером навіть звичайному користувачеві. Сьогодні говоримо про операційну систему, файли, папки та ярлички. Ми вже знаємо, що будь-який комп'ютер має свої власні програми, і без програм комп'ютер – це просто купа залізяча, яке саме по собі нічого не варте. Все програмне забезпечення комп'ютера ділиться умовно на дві частинки. Це операційна система і інші програми комп'ютера. Програми поділяються на різні різновиди – базові, службові, системні, прикладні, але про все це ми поговоримо трошечки згодом. Операційна ж система – це набір програм, які забезпечують управління роботою комп'ютера. І перед ними стоїть всього два завдання. Перше – це керування комп'ютером, і про це ми також будемо говорити в наступних класах. Ну а головна задача – це створення зручного середовища для користувача, так, щоб користувач міг легко працювати з комп'ютером. Але це прийшло не зовсім так швидко, як би хотілося. На початку операційна система виглядала ось таким чином і мала так званий інтерфейс, що з англійської дословно перекладається активне обличчя, те, що ми бачимо на моніторі, у вигляді командного рядочку. І людина для роботи з комп'ютером мала пройти спеціальне навчання, щоб знати, які команди надавати комп'ютеру, щоб він її розумів. Трошечки згодом комп'ютер вже отримав знайомий нам інтерфейс, який можна назвати абревіатурою WIMP. Якщо розкласти цю абревіатуру, ми побачимо знайомі нам слова: Windows – вікно, Icons – піктограмки або значки на нашому робочому столі, меню, звичайно, є і контекстне, і головне, і меню в програмі. З ними ми звикли працювати, ну і pointer – вказівник. Тобто ми отримали звичайний, зрозумілий для будь-якого користувача інтерфейс. Але розвиток не стоїть на місці. І на сьогоднішній день розрізняють такі ще системи, як Silk. Це операційна система, яка реагує на наші рухи, голос і інші елементи нашого буття. Тож Ця операційна система вже має свій власний інтелект. Хоча на сьогоднішній день ми їх мало зустрічаємо у повсякденні, деякі елементи все ж присутні. Наприклад, звичайна ігрова приставка Xbox. Ще декілька років тому ми могли гратися в цю приставку, використовуючи джойстик. Але на сьогоднішній день в нас вже є таке застосування, як Kinect, яке відслідковує рухи людини, і ми можемо просто танцювати перед приставкою або гратися в теніс, виконуючи ті самі рухи, що й на спортивному майданчику. Ну а комп'ютер буде відслідковувати, чи правильно ми рухаємося, і зараховувати нам відповідні бали. І остання система – семантична система. Тут уже керування комп'ютером відбувається моделюванням звичайного спілкування. Тобто людина, як користувач, просто спілкується з комп'ютером, керуючи комп'ютером, віддаючи команди руками або голосом. Таких операційних систем у звичайному побуті поки що не існує, і зустрітися з ними ми можемо хіба що у фільмах. Але деякі елементи цих операційних систем ми вже можемо зустріти, наприклад, в редакторах 3D-графіки, де ми за допомогою все ж таки мишки і клавіатури можемо змоделювати 3D-будинок, походити по ньому, провести екскурсію. Чекаємо, доки ці операційні системи прийдуть і до нас. Ну а поки що ми повертаємось до звичної нам операційної системи технології WIMP, де нас зустрічають звичайні значки, наш звичний курсор і звичайні вікна. Операційні системи можна розділити ще на дві категорії. Це операційні системи, які необхідно купувати, тобто вони мають комерційну ліцензію. До них відноситься така операційна система, як Windows, звичайна для нас, або macOS, який також на сьогодні набуває певної популярності. Ну і безкоштовні системи, які ми можемо просто завантажити з інтернету і користуватися. До таких систем відноситься операційна система Linux для комп'ютера або ж звичайна система Android для наших телефонів, планшетів і інших гаджетів. Всі ці системи побудовані за одним і тим самим правилом спілкування з користувачем. Є певні значки, вікна, курсорчик і повідомлення від комп'ютера. Тож, можемо сказати, що інтерфейс операційної системи – це набір правил і засобів, які забезпечують обмін повідомленнями між користувачем та комп'ютером. Зроби невеличку паузу та запиши це означення до свого зошита. Ну а ми рухаємось далі. Основним елементом інтерфейсу є, звичайно, робочий стіл. І його планували розробники по принципу звичайного робочого стола. Є якась поверхня, на поверхні стоять папки, лежать якісь предмети, квіти, ну і власне будь-які предмети, які потрібні нам для роботи. Тож і за комп'ютером. Можна сказати, що робочий стіл – це робоча область на екрані, яка містить комбінацію різних піктограм або менюшок. Кожна піктограмка вирізняє собою якусь програмку або папку з документами. Розглянемо ці елементи трошечки ближче. Всі елементи робочого столу можна розділити на 8 ось таких категорій. Перша – це фоновий малюнок, візерунок або рисунок, який ми розташовуємо на тлі нашого екрану. Тут може бути фото наших близьких або просто картинка з інтернету. Системні папки – це папки, які створює комп'ютер для зручного користування. До них ми віднесемо власне корзину, куди ми викидаємо будь-які непотрібні нам документи, папки або іграшки. І папка «Цей комп'ютер». Цей комп'ютер показує нам будову всього нашого внутрішнього світу комп'ютеру. І там ми можемо побачити будь-яке місце, де розташована інформація комп'ютера. Папки користувача. Ці папки ми створюємо самостійно і виглядають вони всі однаковісінько, маючи однаковий значок. Єдине, що ми можемо змінювати, це назву цього значка, і, власне, папки слугують нам як елементи порядкування інформації. Тобто по цих папочках ми можемо розкласти документи, щоб не робити смітник на робочому столі або в пам'яті комп'ютера. Файли. Власне, це всі документи, які ми з вами створюємо. Малюнки, тексти, музичні документи або навіть цілі іграшки. Ярлички. Ярлички – це службовий документ. Туди ми нічого записувати не можемо, але дуже часто їх використовуємо. Як бачите, на моєму столі їх дуже багато. Ярлички – це вказівники на ті чи інші папки або програми, для того, щоб не шукати їх серед іншої інформації у вашому комп'ютері. Як тільки ми клацаємо на ярличок, комп'ютер самостійно йде за адресою, яка на ньому записана, і відкриває нам той чи інший документ. Всі ярлички відрізняються своїми картинками та назвами, але є в них і спільна риса. У лівому нижньому куточку є спеціальна стрілочка, яка й вказує, що це не звичайний документ, а просто вказівник на нього. Головне меню «Пуск». В цьому меню знаходиться більшість наших команд. Тут ми можемо побачити найпопулярніші програми, які ми використовуємо в своєму комп'ютері, а також посилання на різні панелі керування, пам'ять комп'ютера, окремі службові папки. Ну а в розділі програми ми побачимо всі встановлені на комп'ютер програми. Звертаю вашу увагу, що це також ярлики, а не справжні програми. І якщо ми видаляємо звідси папку з грою, це не означає, що ми видалили її з пам'яті комп'ютера. Панель завдань. Дана панель розташовується внизу екрану. І на цій панелі показані всі програми, які відкриті на даний момент, що дозволяє нам дуже швидко переключатися між ними, просто клацаючи на відповідні Назви програмок. Ну і, звичайно, область сповіщень. В області сповіщення, як зазвичай, ми бачимо годинник, дату сьогоднішнього дня, мову, на якій ми набираємо текст, підключення до інтернету, гучність звуку, повідомлення від комп'ютера і ще цілу купу інформаційних повідомлень від наших програмок, які заховані ось за цією маленькою стрілочкою. Класнувши на неї, ми їх, власне, можемо роздивитися. Можемо сказати, що основними елементами, які представляють інтерфейс операційної системи і, як кажуть, відносяться до файлової системи, є файли. Як бачимо, в них кожного свій значок, і відрізняються вони тільки унікальністю своєї назви. В одній папці не може зберігатися два однакових за своїм типом документа з однаковою назвою. Ну а власне тип документу вказує на ту інформацію, яка знаходиться всередині. Папки комп'ютера. Про них ми вже з вами говорили, і їх треба просто запам'ятати. Папки користувача, як бачимо, всі вони мають однаковий ось такий жовтенький значок і відрізняються лише назвами, які ми придумаємо самостійно. Ну і ярлички, як я вже казав, це просто вказівники на документи або папки, що збережені у пам'яті комп'ютера. І відрізнити їх від інших значків можна за ось цією стрілочкою в лівому нижньому куточку. Сподіваюсь, цим ми розібралися. Згадаємо, які дії ми можемо виконувати над нашими папками та файлами. Звісно, ми можемо їх копіювати і вирізати. Можна це робити за допомогою контекстного меню, клацнувши правою кнопкою на тому чи іншому значку. А можна скористатися комбінаціями клавіш Ctrl-C і Ctrl-X. Але якщо ви натиснете тільки одну з цих комбінацій, нічого не відбудеться. Комп'ютер тільки отримає в свою тимчасову маленьку пам'ять команду, що ви хочете скопіювати або вирізати той чи інший документ. Весь процес запускає команда «Вставити», яка визивається командою Ctrl-V. І як тільки ми її натискаємо, комп'ютер забирає наш значок, заносить його у свою тимчасову пам'ять, а після цього переносить або копіює в те місце, куди ми йому вказали. І ця маленька тимчасова пам'ять називається буфером обміну. Зробіть паузу і запишіть собі означення, що ж таке буфер обміну. Це частинка оперативної пам'яті, що може одночасно зберігати тільки один набір даних. Якщо ми помилилися і випадково видалили або перенесли наш значок не туди, ми можемо скасувати останню дію, натиснувши комбінацію клавіш Ctrl-Z. Ну а якщо необхідно виділити всі об'єкти в папці, натискаємо Ctrl-A. Якщо ж документ вам уже не потрібен, видаляємо його простим переміщенням до корзини або натискаючи кнопку Delete. Не забувайте, що при цьому необхідно виділити сам документ. Ну і два слова про те, Як же ж виглядають папки всередині? В будь-якої папки є однаковісінькі елементи. З лівої частини в нас розміщено так званий провідник, яким ми можемо переміщатися по всій пам'яті нашого комп'ютера і переглядати будь-яку папку, яку нам заманеться. З правої частини ми бачимо власне обрану частинку пам'яті, в даному випадку диск D, і бачимо, які ж папки на цьому диску збережені. Ми можемо обрати будь-яку з них, відкрити, подивитися і попрацювати з нею. Якщо папки не вміщаються відразу в нашому вікні, в нас є смужка прокручування, за яку ми можемо протягнути вниз і подивитися на ті папки, які не бачимо відразу. Ну а зверху в нас є ціла купка інструментів, з якими ми можемо попрацювати. Тут знов таки є команди копіювати, вирізати, вставити, видалити, змінити назву і подібні до них. Про все це ми ще поговоримо на наступних уроках. Ну а наостанок домашнє завдання. Під даним відео на вас чекає цікава робота з електронним тестуванням, де, вказавши власне прізвище та ім'я, ви отримаєте 12 різноманітних завдань. Виконавши їх, отримаємо оцінку. Натискаємо «Подивитися звіт» і отримаємо ось такий звітний документ, де показано, на які запитання ви дали правильну відповідь, а на які неправильну. Ось цей звіт ви і надсилаєте на платформу як виконану роботу. Якщо залишились запитання, напишіть їх у коментарях. Ну а якщо запитань немає, то ставимо лайк і виконуємо домашню роботу. Дякую за увагу і до нових зустрічей. До побачення!